Озвучка манхви «Двірний дзвінок Білосніжки», розділ перший. Озвучували Krivetki. З блідо-білою, мов перший зимовий сніг, шкірою, вустами червоними, мов кров, та вугільно-чорним волоссям. У будиночку з прекрасним яблуневим садом разом із сімома гномами живе найпрекрасніша у світі дівчина. Це я, Білосніжка. Останніми днями у мене з'явився привід для хвилювання. І це... Чому вдаєш, що вдома нікого немає? Чи, можливо, дзвіночок був недостатньо гучним? Але ж я так несамовито вас кликала. Я засмучена, панно. І я лише думала, що це міг бути хтось незнайомий, тому й не відкривала. Он як, яке полегшення. Я вже було подумала, що ви знову мене уникаєте. Ні, це не так. Кілька днів тому ми... Ми ж лише привіталися через садовий паркан. Панно, я принесла смачних яблук. Будь ласка, відчиніть двері. Що ж, якщо так, як холодно.